Записую, поки на мене всі дивляться. Записую і п'ю чайок. Сьогодні хороша погода. Вот. І я вирішила записати відос. Я надію, що це буде дуже розслабляючий відос. Сидіть, поговорити, подивитися, поки ти збираєшся на кудись, робиш макіяж або ще щось таке. А буде без ніг. Дякую. Буде позиція намір, позиція наглядач, як це допомагає збуватися мріям. Я, можливо, буду вставляти якісь моменти там, де я пояснюю це на бумажці. Всередині виникає питання, а на що це робить? А на що це робить? А що ніколи не виходило ні в кого і в тебе не вийде, або на що починати, якщо це не ідеально, або на що це робить. І з'ясувалося, що намір – це найкраще вирішення цього питання, тому що намір нам допомагає задавати основне питання. На що ми це робимо? Щоб що? От перед історією я думаю про те, що життя взагалі це проходження рівнів. Тобто ми приходимо сюди проходити якісь рівні, проходити якусь гру, проходити досвід, різноманітний досвід. І через те, що ми проходимо досвід, ми можемо задавати питання, а на що ми проходимо цей досвід? Для чого? Нам потрібен той чи інший досвід. І намір вирішує це питання. Тобто, наприклад, якщо ти без наміру, немає питання, а на що це взагалі виконувати?
Я б хотіла додати дещо пару слів, як я бачу, що таке намір і взагалі, як він допомагає нам відійти від точки А до точки Б. Взагалі намір в нас відповідає на питання на що. На що ми це робимо? Щоб що? І в нас є купа запитань і купа цілей, які в нас дуже розпливчасті. Наприклад, бізнес, або відносини, або в нас є, ми хочемо багато грошей. Але у нас питання, а як ми це можемо, в нас немає конечної точки. Ми знаємо, що ми хочемо машину, ми хочемо щось мати класні відносини, ми хочемо мати класне тіло, проте в нас немає чітко сформульованого уявлення про те, як нам дійти до цієї точки. І намір вирішує це, як це в мене виглядає. Намір я бачу як круг. У нас з'являється намір, і намір нам допомагає чітко сформулювати кордони, на що нам це зробити. Ми хочемо відносини, тому що ми хочемо мати досвід лагідних стосунків, любві, любові. Ми хочемо розділяти життя з іншою людиною. І коли ми формуємо наше уявлення, то воно скорочується до чіткої цілі. І ця чітка ціль, вона дає нам уявлення про різноманітне формування різноманітних вирішень цього питання. Тобто ми маємо дуже багато різних гілок подій, як ми можемо отримати цей досвід. Як я можу отримати досвід отримання великих грошей, за допомогою чого? Як я можу отримати досвід, якщо в мене буде власний бізнес, який саме досвід я отримую? І через це, що ми з'ясовуємо, на що ми будемо отримувати цей досвід, ми можемо відкрити багато-багато гілок подій, які нам допоможуть цей досвід отримати. І в нас тоді з'являється, в нас є відома точка А, і в нас є відома точка Б отримання цього вже досвіду. І через це в нас можуть виникати багато-багато різних гілок подій, як ми можемо це виконати. Яким чином? Проте, коли ми з'ясовуємо, що в нас є точка А, і ми бачимо чітку точку Б, нам буде легше до неї дійти. Тому що якщо ми бачимо уявні ці цілі, але ми не бачимо на що, щоб що ми це робимо, на що нам цей бізнес, на що нам ці відносини, на що нам ці гроші, ми не будемо бачити кінечну точку Б. І через це намір працює дуже сильно. Тому що якщо немає наміру, наші внутрішні супротиви заважають нам дійти до цієї точки. Тому що посередині з'являється, а мама казала, що не так, а хтось в інтернеті написав, що я лох, або хтось сказав мені, що в мене це не вийде, бо бла-бла-бла-бла-бла, тому в тебе не вийде, бо в мене не вийшло, я пробував, наприклад, спорт, або гарна фігура, або великі гроші. Бо в когось виникли ці супротиви, і в них не вийшло дійти до точки Б. Проте, якщо ми з'ясуємо точку Б, нам буде легше пройти ці супротиви і їх прибрати, тому що нас вони не мають стосуватися. В нашому всесвіті нас хвилює тільки те, як ми можемо дійти до цієї точки і чому саме ми маємо отримати цей досвід. Не те, що думають інші люди, не те, що уявляють інші люди, не їхні гілки реальності, а конкретно наша. І через це нам легше отримувати досвід. Досвід може бути абсолютно різноманітний. Деякі люди хочуть спробувати новий вид спорту, да? І в них є намір, я хочу це спробувати, наприклад, серфінг.
Я хочу спробувати серфінг. Чому? Тому що я хочу отримати досвід бути на цій хвилі. Да? Хвилі. І я хочу спробувати встояти на цій хвилі, на цій дошці. І тому ми вже знаємо, а, я не вмію кататися, б, я вже це спробував і в мене вийшло. Якщо не вийшло, я буду пробувати ще раз і ще раз, поки в мене це не вийде. І намір допомагає нам сформувати цю конечну точку, кінцеву ціль. Чому? Нащо? Щоб що? Тому що мені потрібен цей досвід. Мені потрібен досвід того, що я буду успішна в відносинах, те, що в мене буде успішний бізнес, те, що до мене будуть приходити гроші на мої потреби. Це все досвід, який я хочу отримати. І через це набагато легше буде прийти до цієї кінцевої точки, тому що ми її знаємо, ми її бачимо. Якщо ми її сформували, але не чітко, і ми не розуміємо, на що це, через це в нас цей шлях, він не створений прямо, і він в нас взагалі може піти в інший бік. Або взагалі не сформуватися і не піти далі, тому що ми не знаємо, куди нам йти. У нас немає цієї точки. Ось, що я про це думаю.
Тобто, коли ми задаємо питання, чому нам треба поїхати в Японію? Коли є намір, зрозуміло, для чого отримати цей досвід. Я хочу в Японію, бо я хочу побачити сакуру. Я хочу в Японію, тому що я хочу побачити гарні закати на горі Фудзі. Я хочу мати досвід споживання смачної їжі. Я хочу побачити гарні локації. І тоді мрія стає більш детальною і більш сформульованою. Проте через те, що в нас були такі установки, які заважають нам взагалі виходити за рамки того, що мінімального, тобто навіщо це робиш, довольствуйся меншим, не потрібно це робити, ніхто не починав і не треба цього робити, чому ти бажаєш занадто багато, ти занадто егоїстична. Взагалі цілі не можуть бути егоїстичними. Вот. Якщо підходити з точки зору наміру, то тоді набагато легше відійти від точки А до точки Б. Тобто в мене є конечна точка Б, там, де я вільно розмовляю і не боюся критики, розказую про свої думки, ділюся їми і знаходжу якесь ком'юніті, яке мене слухає, яке я слухаю, і ми разом взаємодіємо і знаходимо спільні теми для спілкування. Проте моя початкова точка – це багато страхів.
Я боюся того, що мене будуть засуджувати, я боюся того, що мене будуть обговорювати, я боюся, що моє відео знайдуть інші, але з іншого боку, яка всім нахрен разниця? Коли ти розумієш, для чого тобі цей досвід, тобі легше і швидше хочеться його отримати. Дуже захоплююсь ауродіагностикою. Мені подобається дивитися аури, мені попадалася дівчинка з дракончиком, мені попадалася дівчинка з Атлантиди. Також я сканувала дівчинку, яка є одним із творцем великих різних істот, і вона сюди прийшла просто отримувати досвід. І коли ти це все розумієш, навіть якщо сприймати це за фантастику, то стає набагато легше дивитися на взагалі на світосприйняття і дивитися на отримання досвіду. Тому що якщо ми всі сюди прийшли за досвідом, то в моєму розпорядку які саме досвід я можу отримати, які досвід я хочу отримати. Будь то добрі, лагідні відносини, побудова сім'ї, побудова бізнесу, материнство, взагалі різний досвід. І ми можемо через тіло це матеріалізувати. Да? Тому хотілося б, аби було менше перешкод на цьому від пунктика А до пунктика Б. От, бо хочеться отримати якомога більше досвіду, якомога більше ситуацій, якомога більше experience. Я сьогодні випралась в колготках і переоцінила себе. Дуже холодно, піпець. Ще я люблю дуже чай. І можу пити взимку, і восени, і на осені чай можу пити по 3-4 кружки по 250 мл. Конечно же, в кожну кружечку 5 ложечок сахара. Вот. У мене ще є тут, показую, поки я можу показати, в мене є отаке печиво. Написано американське, але я хочу думати, що це великобританське, тому що, якби, да? Зараз ми його спробуємо. Сплошний сахар. Походу, він зі мною додому піде. Вже майже шоста, сонечко сіло. В Японії, до речі, сонце сідає о 5:40. Якби ж то було тільки ну, типу взимку, да? Навесні. Але влітку воно сідає, ну, максимум в 7:30. Типу, це дуже мало <laughs> сонячного дня. При тому, що воно встає, як в Україні, о 6, але сідає о 8. Коротше, допиваємо чайок. Хочу показати outfit. І на цьому все.
Отакий в мене аутфіт. Біле-біле волосся. Отак от. Я, блядь, не знаю, як записується відос, якщо чесно. От, сьорбнем чайочку. На-на-на-на-на-на-на-на.